Вітаю вас, дорогі друзі! Екстрене включення, тому що щойно міністр соцполітики Денис Улютін розповів, як зміниться пенсійна система. І подивіться це відео дуже-дуже уважно, тому що вона змінюється кардинально кожному українцю, пенсіонеру, і навіть не тільки пенсіонеру, і так кожному українцю, тому що з часом кожен з нас стане пенсіонером, варто те подивитись, тому що це напряму залежить, що будете отримувати вже в найближчому часі. Ну, ви уявляєте, пенсійна система змінюється так, що замість однієї пенсії буде платитися три різних пенсії, в залежності від того, до якої категорії ви відносите, що ви де там заробили, і там буде платитись. Зараз пенсіонери не до кінця розуміють, як їм там що нарахувалось і де їх обрахували, да, навіть з однією пенсією. А що буде з трьома, ну, як там все розібратись, то можна голову зламати. Для того, щоб вам було зрозуміліше, я, як завжди, на так званій народній мові, да, оці складні терміни трьох пенсій, зараз розповім вам доступною, зрозумілою мовою, щоб ви добре розуміли, що будете отримувати вже в найближчому майбутньому, тому що зміниться просто кардинально. Також додивіться до кінця, в кінці зробимо висновок, як то все втілиться в життя. Ну, знаєте, це така вже йде підготовка до пенсійної реформи. Що не проводили пенсійну реформу? Бо не знали, звідки взяти на ню гроші. Бо нема грошей, нема як збільшити пенсію. От вже й придумали, де взяти гроші і де ви їх думаєте, як будуть брати? Правильно, з простих працівників. Ну, це має значно збільшити пенсію, якщо вірити їхнім словам. Ну, наприклад, твердження міністра соцполітики, що пенсія вчителів зі стажем 40 років виросте в 1,5-2 рази. Ну і інші пенсії також. Тож, давайте детально розбиратись, як будуть зміни в ці пенсії. Я буду старатись максимально без емоцій розповісти вам, тому що коли дивишся, які низькі ці пенсії, то такі не самі найкращі емоції виникають в голові і хочеться там трішки покричати, поматюкатися. Зараз постараюсь розповісти вам максимально доступно і також зробити висновок, а в майбутньому розберемо всі ці складові, як то кажеться, по пунктиках, бо є дуже великі ризики залишитись без пенсії в майбутньому взагалі. Тож, давайте по пунктам. Перша частина пенсійних виплат буде так звана солідарна пенсія. Солідарна – це плюс-мінус те, що ви зараз отримуєте, але і тут будуть дуже суттєві зміни. Тому що зараз солідарна – це Пенсія розрахована вам по формулі, да? А в майбутньому вона також буде складатися з двох частин. То уявіть, вся пенсія буде складатися з трьох частин, і перша її частина ще буде складатися з двох частин. З яких частин буде складатися солідарна пенсія? Ну, все зроблено для того, щоб пенсіонери розібрались без проблем. Да? Отак прийшли і от могли вже зразу сказати, яка в мене буде пенсія. Угу. Дождемося, да? Все зроблено для того, щоб кожен не розумів, що йому і звідки виплачується, так як зараз в квитанціях, да, можна голову зламати, що там тобі нарахували і за що ти стільки винен. Так от, солідарна частина буде складатися з базової виплати. Це буде так звана соціальна допомога, яка буде стартом для всіх. Ну, тобто основна частина соціальної допомоги, яку будуть нараховувати типу всім без виключення. І плюсом до неї буде йти так звана страхова частина. Страхова частина – це скільки ти вніс в пенсійний фонд, стільки ти потім і назад отримуєш. Тут плюс-мінус зрозуміло, да? От є якась сума, яка роздається всім, і плюс вам дораховується за ваш період праці, да, за ваш стаж, за ваші внески. Наступна частина пенсії, так звана професійна. Це заміна спецпенсіям, фінансується коштом підвищеного ЄСВ для окремих професій. Давайте я на прикладі, щоб відразу ставало зрозуміло. Наприклад, ви пішли на пенсію як лікар, да? То збільшення вам пенсії фінансується за рахунок того, що інші лікарі сплачують підвищений ЄСВ. Ви пішли як вчитель за рахунок того, що інші вчителі сплачують підвищений єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду. І за рахунок цього фінансується ваша професійна пенсія. Так само і, наприклад, ДСНСникам, так само і поліцейським, так само і військовим. Ну, всі, хто підходить під цей параметр спецпенсія. До речі, пенсія за вислугу років, це теж так звана спецпенсія, буде оформлюватись також зовсім по-іншому. І третя частина – це накопичувальна. Зараз ще будуть величезні доповнення до кожної з цих частин, тому слухаємо уважно, можете навіть десь собі занотувати, тому що це кардинально змінить життя кожного пенсіонера і його виплати. Да? І тепер головне, це все проконтролювати, щоб воно прийнялось так, щоб змінилося в кращу сторону, а не ще в гіршу. Ну, тобто, щоб виплати дійсно зросли. І так, накопичувальна – це так звані добровільні внески, але з автоматичною підпискою. Тобто не скільки там захотів кожен місяць вніс, а є якась окрема сума, ви добровільно на ній погодились, і кожен місяць з вас вона списується вже далі автоматично. Я б сказав би, що ці внески будуть добровільно примусові, бо вже відразу попередили, що якщо ви не будете робити ці внески, то ваша пенсія буде дуже і дуже малою. Ну, це, скоріш за все, що ви будете отримати оцю так звану базову виплату. Приклад Дениса Улютіна я вже на початку казав, що пенсія вчителів і так само і медиків, і так само і інших, хто пішов на пенсію вже давним-давно, зросте приблизно в 1,5-2 рази. Круто звучить, да? Но потрібно <laughs> спочатку її отримати, а потім вже такі круті заяви робити. Но думаю, що це вже якийсь розроблений є матеріал, який в найближчий час вже почне презентуватись. Як буде працювати? Чим більше, це вже пряма мова, чим більше людина працювала навіть на середню зарплату, а знаємо, що хто зараз виходить на пенсію з мінімальних чи середніх зарплат, пенсія виходить дуже і дуже маленькою, навіть якщо в них там 35, 40, 45 років стажу, ну тобто людина працювала все своє життя і платила внески, а пенсія при цьому виходить дуже і дуже маленькою. Так от, зміна буде така, чим більше людина працювала навіть на середню зарплату, то в кінці вона отримає нормальну пенсію, значно вищу, ніж отримують зараз. Ну, значно вищу – це круто. А от наскільки то значно вищу, то кажемо, життя покаже. Зараз головне за цим контролювати. Базова виплата, це в цій солідарній системі, повинна покрити потреби. 2595 гривень, це він відштовхується від тої суми, яку люди отримують зараз, не є фактичним показником, тобто його не вистачає, так він завуальовано сказав. Базова виплата має бути значно вищою і має, ну, давати людям якийсь старт. Да? Побачимо, які почнуть рахувати і що до тої базової виплати прив'яжуть. Можуть її відразу, от нашу видумувати якийсь велосипед, відразу її прив'яжіть до базової соціальної допомоги. Вона становить 4,5 тисяч гривень. Якщо всі пенсії почнуть з цієї цифри починатися, то це буде доволі круто і то дійсно вже буде реформа, за яку можна буде не то що похвалити, а навіть і винагороду дати, да, якусь грамоту чи ще щось, звання почесного чи заслуженого України. Взагалі без проблем. Просто почніть всі пенсії українців з 4,5 тисяч гривень, а далі додавайте оце по списочку. Да?
Яка тут найбільша проблема і ризик, який я вже зараз бачу, про нього відверто кажу? Цю базову виплату мають затверджувати в уряді кожного року вручну. Вона не має бути прив'язана ні до чого. І це дуже-дуже великий ризик, тому що ми не знаємо, хто прийде до правління завтра, післязавтра, як зміняться часи. І коли виплата ні до чого не прив'язана, то можуть просто сказати, а давайте пенсіонерам дамо по 5 гривень, нащо їм більше. Тобто цю виплату відразу треба якось зафіксувати, щоб її не можна було штучно знизити. Це дуже і дуже актуально і дуже і дуже потрібно зробити, тому що зараз можуть прийняти якусь більш-менш нормальну суму, а потім або її не підвищувати, або знизити взагалі, бо вона вручну регульована. Кожне ручне регулювання то не є добрим. Так, спецпенсії. Спецпенсії будуть починати нараховуватися. От, наприклад, дає професія на право виходу на пенсію раніше. Так от, раніше людина буде отримувати лише оцю професійну частину пенсії. А вся остальна пенсія, солідарна і накопичувальна, почне нараховуватись лише з набуття років. Тобто стаж на ці професії не дасть права на пенсію як такого. Тобто не буде так, що зараз, да, там поліцейський в 40 років пішов на пенсію і вже отримує пенсію таку, як положено, хоча він внески робив фактично набагато менший час, ніж той самий вчитель, да, чи медик, чи людина, яка працює на заводі. Тому фактична пенсія почне нараховуватись так само, як і всім іншим по досяганню років. І пенсія – це те, що ти заробив. Ну, грубо кажучи, це те, що ти вклав в пенсійний фонд, і потім він тобі віддає назад. А не те, що ти просто походив на якусь там певну професію, попротирав там штани, да? Ну, чи навіть щось працював, але зовсім короткий час. І потім хочеш хорошу пенсію за рахунок простих українців. Це буде виключено з норми, і це буде приведено до такого рівня. Як і обіцяв, да, от розказав вам основну частину, що там нам розповіли. Як і обіцяв, висновок. Висновок, що я думаю по цій системі. Ну, те, що пенсія, там, наприклад, вчителів зросте в 1,5-2 рази, то вже звучить круто. Побачимо, як вони то запровадять. Система схожа на щось то, що пропонував нам попередній уряд, да, ще за часів Марини Лазебної, потім Оксани Жолнович. Це йде так зване продовження. Да, є кардинальні зміни з цими спецпенсіями, з базовою виплатою.
Плюс-мінус базова виплата передбачалась і в попередніх, але вона мала бути якоюсь мінімальною. Тут же кажуть, що вона має бути вже достатньою. За рахунок оплати ЄСВ цих окремих категорій, це вже бачимо, що починають шукати джерела фінансування. Тобто Міжнародний валютний фонд що сказав? Що ніякого збільшення пенсій, аж поки ви не поймете, звідки їх збільшувати. А в той же час Європейський Союз каже, ми вас не пустимо в Європейський Союз, поки не буде не проведена пенсійна реформа. І пенсійна реформа не для того, щоб збільшити пенсії. Да? В Європейському Союзі байдуже, які в нас тут пенсії, для того, щоб зробити їх більш чесними. Там в першу чергу за чесність. І оці спецпенсії, то не є чесно, коли там прокурори, судді по 100 тисяч собі получають, да, і нормально себе відчувають. От саме ця пенсійна реформа має ці спецпенсії врізати і довести їх до рівня звичайних, ну, може навіть більших, ніж звичайних, але їх отримувати зможуть аж коли тобі вже виповнилось, там, грубо кажучи, 60 років і в тебе є повний стаж, аж тоді, будь добр, маєш право отримати все це добро. А не з 40 сидіти і ще плюс на роботі робити і там отримати зарплату. Оце має все якби врізатись і вирівнятись всіх під одну грібінку, всім нараховувати однаково. Но відразу нюанс. Вже зразу сказали, що це можливо ввести десь за 12-15 років. Ну, а чого ж не можна це ввести завтра, да? Якби це якийсь був Китай чи Японія, і там побачили цю несправедливість, то мені здається, післязавтра вже б ті люди самі пішли б і написали б заяву, що ми відмовляємося від тих пенсій, перерахуйте нам по звичайній пенсійній системі, як і всім іншим простим людям. Але, на жаль, нам ще до цього дуже і дуже довго. Накопичувальна пенсія також крута штукенція в тому плані, що куди будемо накопичувати. Ну, круто накопичувати, ок, якщо просто гроші відкладати, типу накопичувати, так в нас інфляція 20% в рік, тобто за 5 років ті гроші втратять в половину в своїй ціні. Так і половину, повністю в 100%. Да? Тобто, яких відклав ти 100 гривень, считай, за 5 років, що ти то відклав лише 50. А за 40 років, поки ти вийдеш на пенсію, то все буде взагалі дорівнювати якимось 5 гривням. На жаль, ну це дійсно так відбувається. Тому Це треба якісь фонди, типу банку, да, який би примножував твою суму відповідно до інфляції, щоб вона зростала, і потім ти отримував не так, як раніше було, що ковйор стояв там 2-3 мільйона тих, да, карбованців, пачка спічок 5 тисяч. І ти зараз відкладаєш 5 тисяч, і це доволі велика сума, думаєш, вау, буду йти на пенсію, щось собі куплю, а потім дивишся, а то буханець хліба. Тому з накопичувальними пенсіями треба ці фонди, але ж наші українські фонди – це тотальна недовіра. Ми всі пам'ятаємо МММ, ми всі пам'ятаємо книжки. І зараз ще раз в таке в'язуватись ніхто не захоче, це точно, тому що це може бути мильна бульбашка. Крім того, бачимо, хто вже створює ці фонди. Да? Це ті самі, хто сидять у Верховній Раді. Вони починають масово відкривати оці фонди, і довіра до них ще менша, навіть чим то була б якась проста людина з вулиці відкрила без будь-якої освіти. В загальному щось схоже на попередню пенсійну реформу і доволі таки непогано те, що мають зрости старі пенсії і значно покращитись пенсійне забезпечення, намалюватися якісь правила гри, тому що зараз кожна ця пенсія регулюється сотнями постанов Кабінету міністрів, і люди вже просто за голову беруться, що їм там де доплачується. Да? Взагалі дуже важко розібратися. А це має трішки, знаєте, налагодити процес. Но через те, що його буде всього так багато, то розібратися в ньому буде ще складніше. Да? Що там тобі прийшло солідарно, де та базова виплата, що тобі прийшло з твоїх, що ти заробив і чого їх стільки. Потім професійна зверху ще додавалась, потім ще накопичувальна. Головне, щоб в результаті гарна сума, да, вийшла на руки, та й тоді питати ніхто не буде. Якщо там буде нормальна сума, то та Бог з ним, звідки воно там взялося, саме головне, щоб воно є. Але ж воно може бути зовсім не так, сума може бути не набагато більша, ніж люди отримують зараз. Коли це почне діяти, скоріш за все, з 2027-го. Навіть якщо його в цьому році приймуть, діяти воно почне з 2027-го. Да, ще рік втрачаємо, це дуже прикро, тому що пенсія стає все гіршому і гіршому становищі через ці затягування. Що буде з тими пенсіонерами, які зараз вже на пенсії, тому що такі пенсії, як накопичувальна, це буде в основному для майбутніх. Зарішні ж переведуться на солідарну, оцю базову виплату плюс оту страхову частину. Тобто порахується їм, можливо, по тим самим балам, які раніше презентували. Я думаю, що в найближчий час, якщо вже Міністр соцполітики виступив з такими текстами, то в найближчий час він покаже якісь дієві методи напрацювання вже, і звідти вже можемо більш детально розібратися. Щоб нічого не пропустити, долучайтесь до каналу, я буду з радістю вам це все розбирати по болтикам, тому що є в чому розібратися. І в наступних відео розберемо найбільше це проблемні місця всіх цих систем, да, і всіх цих от нюансів, що озвучили, бо вони вже вилазять наружу і нікуди від них не дінешся. Тож, давайте розбиратися разом. До зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.